І сталося те. Ми уявляємо спочатку Всесвіт без нічого. Він був пустий. Але голос Божий звертається і заставляє Всесвіт, Всесвіт рухатись і жити, коливатися у відповідній мелодії, у відповідній пісні, і з'являється щось. З'являється щось неймовірне. З'являється наша земля, з'являємось ми з вами, і це все тільки по одному голосу нашого Небесного Батька. Саме голос Божий хаос перетворював в порядок. Бог є джерелом всього. Бог призначив кожному елементу творіння зміст. І Бог створив правила для мирного існування. Господь хоче, щоб ми жили в мирі, щоб Його діти мирно існували. Але не завжди ми чуємо Його голос. Тому я б сказав, і миру немає. І саме голос Божий визначав, що це має бути, для чого це має бути і як це має правильно існувати. І якщо ми чуємо Його голос тепер, ми будемо існувати правильно, ми будемо думати правильно і діяти правильно. Все це голос Божий. Саме з його голосу почалося людство. Був час, коли струни серця людей бриніли у відповідності з голосом Божим. А чи є це зараз? Чи є це зараз, коли наше серце слухає голос Божий і діє за його законом? І поки голос Божий був визначальним, головним і бажаним, все було добре, як пише Слово. Пише Слово Боже, вельми добре. Ми чуємо у рядках Слова Божого, другий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». І цей голос, яким був лагідним чи конкретним, як ви думаєте, оці слова? Не їж. Він їм радив, він як батько дітям щось забороняв.
Який голос це був? Я думаю, що це був ніжний голос батька своїм дітям, чуйний голос, який переживав за своїх дітей, як він сьогодні переживає за нас. Але раптом з'являється інший голос. Інший голос у нас у голові. Ми чуємо інший голос, і це наш вибір, чи ми йому підкоримось, чи ми його відженемо геть. Цей голос претендує на те, щоб ми, наша довіра, наша любов, вдячність, повага змінювалась в інший бік. Змінювалась від голосу Божого до другого голосу, який до нас говорить. І Буття, третій розділ, перший вірш. Ми чуємо тут: «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив». І подальші слова. «І сказав він до жінки». Голос змія. З'являється новий голос, голос, який претендує на наше з вами серце. Буття, третій розділ з першого по шостий вірш. Ми читаємо, що він говорить до жінки, і жінка стає з цим голосом у що? У дискусію. Ми починаємо розмовляти з цим голосом. Ми починаємо у своїй голові роздумувати. Ми піддаємося, ми піддаємося на ці спокуси. І відповіла жінка змієві. Вона з ним говорить: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте. До цієї миті єдино визначальний, визначальним голосом був голос Божий. І його голос був початком всього. Цей голос вказував, як і для чого все має бути. Він був головним. А в нашому житті який голос є головним? І трагедія першої сім'ї і всього людства сталася через те, що вони перестали голос Божий робити визначальним. Ось це є наша проблема. Ми перестаємо голос Божий робити доленосним у своєму житті. Вони, перша сім'я і наші сім'ї, відкрили свої струни емоцій, почуттів, свого розуму, свого єства іншому голосу.
І відразу почали змінюватись. Буття три вісім. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від голосу Божого серед дерев раю. Почули вони голос Божий, який чули до того і спілкувалися з ним, коли він приходив. Було все нормально. Тепер вони чують голос і що роблять? Ховаються. Що сталося з нами? Що сталося? Ми чуємо голос Божий, і нам він не подобається. Проблеми з нами? Чи з Адамом і Євою, які сховались? Чи не ховаємось ми сьогодні від голосу Божого? Це той голос, який був самий лагідний, милий, солодкий, самий очікуваний. І раптом вони почули цей голос і сховались. Що відбувається з людством? Що відбувається зі мною, з вами? Чому ми не хочемо чути голос Божий? Голос, який давав життя, стає страшним, до якого ти мав би бігти, а ти від нього втікаєш і ховаєшся. Ти боїшся того, кого ти би не мав боятися. Щось в глибині, в глибині розуму людини змінилося. Щось змінилося у нас докорінно. Ми любимо те, що не мали б любити. Нам подобається те, що нам не мало би подобатись. Змінилось наше єство, наші бажання, наш намір, наші мотиви. Чому? А далі йдуть наслідки. Далі пішли наслідки. Він говорить, що будеш ворогувати. І ось цей голос буде ворогувати з тобою. Але він дає і запевнення, що ти зітреш йому голову. А він просто буде тебе жалити в п'яту. Що головніше, п'ята чи голова? Господь вже переміг заради нас. Він вже поранив його в голову. А він нас просто жалить в п'яту. Ось ці наслідки. Бог констатує факт, що люди, які відкрили себе іншому голосу, зробили його визначальним. І це призвело до змін. Все навколо змінюється нас. Як ми вже говорили, мотиви, наші цінності, бажання. І цей світ навколо змінився. Ми читали сторож ранку, Світ змінився, світ є світом, але не потрібно від нього тікати і лізти на висоту і жити там. Або десь закриватися у чотирьох стінах і не спілкуватися з людьми. Світ змінився, але ми можемо і світ змінювати сьогодні. І потрібно жити у світі, але не бути світом. І допоки голос Бога був визначальним, був порядок і досконалість. Але коли ні, приходить біль, сльози, зрада, звинувачення і конфлікт. Як ми кажемо, великий конфлікт на землі. Конфлікт між людьми і Богом, між дружиною і чоловіком, батьками і дітьми, між братами і сестрами. Голос Божий повинен бути у нас, у нашому житті визначальним. Ми з вами живемо в інформаційному океані, де мільйони голосів. Ми можемо їх чути і в церкві, і на роботі, і на базарі, і в своєму телефоні, телевізорі. Мільйони голосів нас оточують. І до нас звучить запитання, чий голос для тебе найважливіший сьогодні і наймиліший? Голосу кого ти, голосу кого ти довіряєш понад усе? І з ким нам приємно спілкуватися весь день? Чи можемо ми з нашим Господом спілкуватися від ранку до вечора і кожен час?